У Артемівську для підлітків, які не досягли 18-річного віку, провели екскурсію до слідчого ізолятору, де утримують неповнолітніх. До ознайомлення були запрошені юнаки, які перебувають на обліку в дитячій кімнаті міліції Дружківки та Артемівська. Таким чином, правоохоронні органи хотіли ще раз нагадати дітям, чим може закінчитися неправомірна поведінка.
Несовершеннолетним, которые находятся на свободе, показать условия содержания несовершеннолетних, которые содержатся у нас под стражей. Они увидели, что условия максимально приближены к тем условиям, которые они находятся там, на свободе. Но главное — это изоляция, лишение свободы, угнетающая обстановка. Вот это уже самое такое страшное, это потерять свободу.
Підліткам продемонстрували умови утримання, розклад дня та навчання. Хоч працівники слідчого ізолятору сумлінно слідкують за умовами утримання та вчасно роблять косметичний ремонт, життя у камері незавидне, бо воно повністю обмежує зв'язок з оточуючим світом. Затримані не мають можливості користуватися мобільним телефоном та інтернетом. Спілкуватися дозволено лише з батьками в наведений час.
Смотрят, что можно, что нельзя. Даже не исключен вариант, когда бывают родители, они общаются с нами, мы им разъясняем персонально. Ну, в таком плане. Запрещенные предметы, они запрещены и каналы перекрыты.
Затримані позбавлені волі, але не позбавлені права на освіту. Вони навчаються в вечірній школі за тією ж програмою, що й в загальноосвітній. Для цього в слідчому ізоляторі наявні класи з навчальними приналежностями, спортивний зал та кабінет психолога, до якого можна звернутися у разі необхідності.
Получают, соответственно, после 9, после 12 класса свидетельство о получении базового либо получении аттестата о полном среднем образовании. Открыто два учебных класса.
Пытаемся заинтересовать их, то есть новыми технологиями, интересными, как наглядными пособиями, то есть интерактивными методами. Но я вам не скажу, что все так плохо. То есть дети учатся, обучаются, получают аттестат об образовании.
Також на території ізолятору зведено храм для працівників міліції та затриманих, де кожної п'ятниці проходить служба. Після такої детальної екскурсії підлітки повинні переглянути свою поведінку та почати цінувати те, що наразі мають.